Розглянемо тему, яка стосується до метану і його гомологів. Тобто ми з вами вивчаємо органічні речовини. В них є певні особливості. Органічні речовини складаються з невеликої кількості елементів карбону, гідрогену, нітрогену, оксигену. Карбон завжди чотирьохвалентний. Органічні речовини дуже багато, це близько 20 мільйонів. Органічні речовини входять до складу живих організмів. Органічні речовини горять з утворенням вуглекислого газу та водяної пари, і для органічних речовин характерно явище ізомерії. Органічні речовини класифікують за наявністю відповідно атомів. Якщо там є карбон і гідроген, то ця тема буде називатися велика родина вуглеводні. Вуглеводні – це ті речовини, які складаються тільки з карбону і гідрогену. До цієї родини входить така тема, як алкани. Алкани – це насичені вуглеводні. Ми також з вами розглядали, що таке насичені, це коли одинарні зв'язки. І перший представник алканів – це метан, формула CH4, називається метан, а стара назва, тривіальна назва, побудова назва – це природний газ для метану. Щодо гомологів, як створюються гомологи метану, тобто метан CH4, наступний буде додавши CH2. Тобто тут карбон 1, ще от карбон 1, це карбонів 2, тут гідрогенів 4 і плюс 2 це 6. Ось гомолог наступний. Якщо це метан, це називається етан. Тут назви потрібно запам'ятовувати. Наступний гомолог це буде відрізнятися знову ж таки на CH2. CH2 – це гомологічна різниця. То тут карбонів 2, тут карбону 1, це карбонів 3, тут 6 плюс 2 це 8. Це називається пропан. Наступний так само даємо CH2, і це в нас буде C4H10, називається бутан. Спробуйте так само додавати. Наступний буде називатися пентан, потім створити наступний гексан, наступний гептан, наступний октан, наступний нонан і останній буде декан. Напишіть формули всіх алканів, гомологів метану. Щодо фізичних властивостей, перші 4 – це газоподібні, нерозчинні в воді без запаху. Наступні всі рідини з запахом бензину, нерозчинні в воді. Щодо хімічних властивостей, ми знаємо, що всі органічні речовини вступають в реакцію горіння. Тобто перше це горіння, або воно називається повне окиснення.
Якщо окиснення — це реакція з киснем, то, наприклад, CH4 з киснем, метан з киснем, наприклад, будь-який інший пропан з киснем. Взяти гептану, ви мали написати формулу гептану. Давайте ми перевіримо, як ви мали написати. C7H16 ви мали написати. І всі ці органічні речовини, і алкани, в тому числі гомологи метану, реагують однаково з утворенням вуглекислого газу та водяної пари, вуглекислого газу, водяної пари, вуглекислого газу та водяної пари. А різниця тільки в тому, що потрібно урівнювати. Як це урівнювати, то давайте на прикладі, ось як пропан горить. Бачимо карбонів 3, карбонів 3, гідрогенів 8, гідрогенів на 4 домножаємо, це 8, оксигенів 6 плюс 4, це в нас буде 10. Отже, тут на 5 домножаємо. Я спробуйте урівняти з метаном і гептаном. І також для насичених речовин, алканів, в тих, яких одинарні лише зв'язки в їхньому складі, характерна реакція заміщення. Заміщення, наприклад, з галогенами. Давайте подивимось з бромом, подивимось наступний, давайте це 2H6 етан з хлором. Подивимось, пропан не будемо брати, давайте візьмемо бутан, це 4H10 з йодом. І йде заміщення, так як вони насичені, вони не можуть приєднувати, то вони заміщають, один буде випадати гідроген. Тут було 4 стане 3, це H3 буде. Тут було 6, стане 2H5. Тут було 10, стане 9, це 4H9. На їх місце того одного кладемо один галоген бром, один галоген хлор, один галоген йод. І далі те, що у нас залишилось, отой один гідроген, що випав. Тут було 4, лишається 3, це четвертий. Тут було 6, лишається 5, це шостий. Тут було 10, лишається 9, це десятий. Тут був ось один бром, а було 2, ось ще один. Тут хлорів 2, один пішов, ось ще один. Тут йоду 2, один тут, один сюди пішов. Ось це називається реакції заміщення, коли один вилітає. Давайте спробуємо самостійно, що ви спробуєте. Етан давайте ми спалимо, це буде горіння етану. А давайте тоді для пропану ми напишемо реакцію заміщення, як він з бромом буде заміщати. Спробуйте, якщо ви зможете записати дані реакції, що буде утворюватись, отже, ви освоїли тему хімічні властивості алканів, відповідно, гомологів метану, це одне й те ж саме. Тобто ми повністю дуже швидко могли з вами освоїти таку тему, як хімічні властивості алканів, в тому числі метану.